Та пішла ти. Пішла ти, Ейпріл. Не хвилюйся, навіть пальцем до тебе не торкнусь. Ти не варта тих проблем, які виникнуть, якщо я тебе вдарю. Ти навіть попелу не варта того, який потрібний, щоб тебе підірвати. Ти пуста. Пуста оболонка жінки. А якого чорта ти тоді робиш в цьому будинку, а? Якого чорта ти зі мною одружена всі ці роки? Якого чорта ти носиш мою дитину? Якого чорта ти її не позбулася, коли була можливість, а? А я тобі скажу новину. Я був би радий, якби ти це зробила.